Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Каховка. Що заважає звільнити, деокупувати Каховку і як саме це буде відбуватися? Бідна Каховка зруйнована. Тут є такі моменти. Будуть бойові дії. Так. Багато загинувших. Іде окупація. Скажіть, вищі сили, скажіть, чи є загроза під час звільнення Каховки від росіян, чи є загроза для цивільних людей, чи будуть загинувші серед цивільних людей? Вона дуже сильно постраждала, багато і там. Ні, дивіться, тут не будуть загиблі серед цивільних людей під час звільнення. Дійсно буде боротьба, будуть <clears throat> бойові дії, але саме цивільних людей не будуть руйнувати будинки чи вбивати саме цивільних людей. Тут щось стосується дороги, шляху. От головне — це звільнити шлях, відкрити дорогу для військових, щоб відкрилася дорога. Тут треба відкрити дорогу. Сильно завдана велика шкода, багато людей загиблих і багато мертвих у Каховці. Скажіть, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, які плани у рашистів, у росіян щодо Каховки? Що планують робити із Каховкою росіяни?
Нічого вони не планують, у них вже все зроблено. Каховку пограбовано, Каховку вони здійснили всі свої плани, якби вони задоволені. Вони не збираються там відстоювати чи боронити, тримати окупацію. Ні. Карта миру. Вони звідти будуть виходити з Каховки, відходити. Трошки мають ще часу, але щоб якісь бойові дії чинити, ні. Це буде більш мирно. В них тріумф стосовно Каховки. Щось вони здійснили оцей свій план. Заперечую повністю весь негатив. Ну, тут буде деокуповано Каховку. Скажіть, будь ласка, чи буде звільнена Каховка до кінця серпня? Так. Кінець серпня. Вони мають вийти із Каховки. Рашисти покинуть Каховку. Причому будуть нести великі втрати. Дуже. Так. Каховка має бути звільнена. Заперечую повністю весь негатив. Одвертаю, заперечую, заперечую. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую, заперечую весь негатив. Все, що зробили рашисти з Каховкою, повертає їм назад. Всі біль, сльози, смерть, і страждання, і катування, і страх. Повертаю все росіянам назад. Тому, хто надавав прикази зруйнувати Каховку, тому, хто надавав прикази Знущатися з людей, окуповувати Каховку. Повертаю все назад, по Верховному суду, тому хто робив, виконував накази і хто надавав їх. Все вертається, буде так, не на переклад, на самих людей, йде і буде так. Це буде повністю звільнена Каховка до кінця серпня. Буде так, буде так, буде так. І ніщо не заважає нашим військовим звільнити, деокупувати Каховку. Прошу вищі сили допомоги. Допоможіть нам, будь ласка, відкрийте всі шляхи дороги. Угу. Більше не можуть рашисти тримати окупацію Каховки. Перекриваю. Так. Буде звільнена Каховка. Тільки там буде великий шок, що творили рашисти з Каховкою для всього світу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть врятувати Каховку, визволити рашистської її окупації, повернути росіянам весь негатив, всі біль, сльози, смерть і страждання. Що зробили росіяни із Каховкою, з жителями Каховки, повернути все росіянам назад. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, заберіть всі перешкоди, всі перепони, що б не було, все заберіть, що заважає нашим військовим України звільнити Каховку. Більше нема жодної перепони. Відкриваються всі шляхи і дороги на звільнення Каховки. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Каховки. Буде так. Це буде все сказане, здійснене, і так буде. Бої будуть саме на шляху, на дорозі більше. От. Більше на шляху, на дорозі. Цивільні не будуть страждати під час звільнення Каховки. Так буде. Дякую за увагу.